Хулі. Давай ножа достану, блядь.
Давай.
Де?
А то серий, блядь, вискочить нахуй.
Де?
Ну йдіть секунду.
До диви знак цей.
Де? Подивись на стелю.
Диви наверх.
Та ну, я не бачу. Де наверсі? А. Ни.
Туди.
Дрі.
О, блядь, то ж німецька фуражка. Ондо.
Андер, світи туди вперед. Туди, ой, звідки ми прийшли.
О, блядь, диви, який меч. Ха. О.
Тепер направо.
Де?
Шрек, ти не втік?
Руку дай. О, щоб тебе не було.
А тепер туди десь.
О, оце саме найстрашніше, дивись. О, диви, фотки негрів, блядь.
Це страшно.
Тож не.
І це в заброшеному підвалі нахер.
О, футболіст.
Хлопці, хіба там таке було?
Кріштіану Роналду.
Посвіти туди, отуди далі. А там завалка світи. О, Крістіан, оце як то його?
Ну.
Вау.
Клас.
Манчестер Юнайтед.
Манчестер Юнайтед, що там ще? Пума якась.
Погба.
О, блядь, посвіти на сюди. Що? Вон, да. Ви, сука, стрьомно це так дивиться, блядь.
Все, йдемо туди знімати всі написи. Блять, я ёбнувся на кирпич. Стрёмно, Шрек?
Трохи. 13, блядь, що це 13, 13, блядь?
П'ятниця 13, блядь.
Це ігра така є.
І фільм, блядь, ужастик. Два надписи всі.
П'ятниця 13?
Да, я граю.
13 є.
13 п'ятниця.
А, там, де отакі масті ходить хуярить їх, да?
Угу.
Хлопці, а хіба оце чучело було?
Да.
Угу.
Де? Помалу.
Шрек вже рветься вперед, блядь. Все? Идем.
Я все туди далі. О, туди, да-да-да. Фух. Все, очепись.
Добре, все. А тут вообще ни хера не стрёмно. Да.
Похер. Там далі.
Да?
Да. Стрёмно було, пиздец. Ідем?
Ага.
Що?
Ідем? Що, йдемо?
Спусти, що за хуйня там?
Фу, блядь.
Це кишки нахуй?
Фу, бля.
Угу.
Я їбу.
Йдем знімем.
Йдем знімем, блядь.
Кишки, бля, реально?
Долбоёбы.
Йдем. Ж Ютуб, блядь.
Андер, ми двоє, я перший йдем.
Добре.
Подожди, Шрек, збігай туди, подивись. Макс, іди подивись, чи там нікого немає.
Там нема.
Ні, нема.
Де?
Блядь.
Що таке?
В'їбався воно опять.
Воно не знімає. Що воно знімає?
Знімайся ти отчет.
Де?
Куди?
Йдемо назад. Бля.
Там ті кишки знімаємо.
Ну, буде вже.
Ми ще фільми знімали. То зараз підемо знімати. Хто перший? З ножиком.
Ми двоє.
Знімай кишки.
Бля, чого я сам останній?
Це не кишки, блядь.
Це цибуля.
Оля, йдемо вперед.
Ідем вперед.
Заїбав. Дай мішок.
Я думав, це кишки, блядь.
Ти, блядь, як вона воняє.
По паутину. Поняв, що це таке? Ютубером будь, блядь.
Да.
Жди, що ми це фільм ще не сняли.
Ой, Макс, блядь, ти такий ютубер, сука, як з мене, блядь, член.
Що, йдемо назад.
І що ти, блядь, знімаєш?
Чуєте?
Наші фільми ці.
Це фільми, блядь, короткометражки якісь, блядь. Хіба це, блядь, лазання по заброшках, по всяких хуйнях, це хуйня ще, що ютубери роблять.
Що вже?
Все, давай. З вами пока таку хуйню робив.
Фук, завоняла гандон. Хто ти вступив?
Да.
Ти, Максим? Хто ти вступив, блядь?
Не я.
Не я.
Це ти що вступив? Ну, у мене земля.